Добрий день! Мене звати Литовка Ілона, я студентка четвертого курсу спеціальності хореографія Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Тема мого виступу – учні та послідовники Павла Вірського, їх внесок у розвиток українського танцю. Павло Вірський – видатний український хореограф, який зробив значний внесок у розвиток національної танцювальної культури. Його творчість стала символом українського народного танцю, а його учні та послідовники продовжили зберігати та розвивати ці традиції. Павло Павлович Вірський – засновник і перший керівник ансамблю. Саме завдяки Вірському ансамбль здобув міжнародну славу. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки ансамблем керував Кім Юхимович Василенко, який продовжив роботу Вірського та підтримував високий рівень ансамблю. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і до сьогодні ансамблем керує Мирослав Михайлович Вантух, довготривалий художній керівник, який очолив ансамбль після перерви та вивів його на новий рівень. Завдяки Вантуху ансамбль залишається одним із найкращих колективів народного танцю у світі. Кожен із керівників зробив значний внесок у розвиток ансамблю, його репертуар та художню майстерність. Учні Павла Вірського – танцівники та хореографи, які працювали під його керівництвом у Національному заслуженому академічному ансамблі танцю України. Перейняли не лише техніку, але й підхід до створення танцювальних образів, глибоку любов до української культури та прагнення до вдосконалення. Однією із видатних учениць, послідовниць Павла Вірського, була його дружина Вірська Котляр Валерія Семенівна. Валерія Семенівна – артистка балету, балетмейстер, педагог, була нагороджена орденами за заслуги та княгині Ольги третього ступеня. Закінчила Київське хореографічне училище та Інститут культури. Була артисткою Львівського театру опери та балету імені Івана Франка. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік балетмейстер Державного заслуженого ансамблю танцю імені Павла Вірського, у складі якого гастролювала в багатьох країнах світу. Вірська Котляр Валерія Семенівна виконувала сольні партії у постановках ансамбля Вірського. Плескач, Про що верба плаче та інші. Працювала також в Національному заслуженому академічному ансамблі танцю України Генрієта Володимирівна Боримська, де зарекомендувала себе як талановита танцівниця. Її виступи відзначалися високою технікою виконання та емоційністю, що допомагало їй стати однією з помітних постатей у цьому ансамблі. Після завершення кар'єри танцівниця Боримська присвятила себе дослідницькій і педагогічній діяльності, зокрема вивченню українського народного танцю. Вона зробила значний внесок у популяризацію спадщини ансамблю Вірського та розвиток української хореографії. У своїй книзі «Самоцвіти українського танцю» Боримська детально аналізує розвиток українського танцю, його особливості та значення в культурі України. Ця праця є важливим джерелом для дослідників та шанувальників української хореографії. Боримська також досліджувала творчий шлях Павла Вірського та його внесок в розвиток українського танцю. Її роботи допомагають еволюції української хореографії та роль ансамблю Вірського в популяризації національного танцювального мистецтва. Завдяки дослідженням Генрієти Боримської українська хореографія отримала ґрунтовний науковий аналіз, що сприяє збереженню та розвитку національних танцювальних традицій. Я пишаюся, що Гадяцький коледж, в якому я навчаюся, продовжує та зберігає національні традиції, започатковані Павлом Вірським. Здобувши професійну підготовку в нашому коледжі, учасниками ансамблю Вірського в різні роки були Микола Волошин, Юрій Харченко, Богдан Кадян, Андрій Гришко. І зараз артистами балету є наші випускники Богдан Мусієнко, Ігор Іванченко, Та заслужений артист України Валерій Шульга. Учні та послідовники Павла Вірського стали носіями його унікального стилю, який поєднує багатство народних традицій із високим рівнем виконавської майстерності. Їхня діяльність підтверджує те, що спадщина Вірського не тільки збережена, а й успішно розвивається.